Євангеліє від Луки, другий розділ, з двадцять першого по двадцять четвертий вірш. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, йдеться про Ісуса, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли згідно з законом Мойсея минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом. Як то записано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа, і щоб скласти жертву, згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. Ім'я Ісус надзвичайно важливе для Небесного Батька. Саме Небесний Батько обрав для свого Сина ім'я Ісус. І ми з вами називаємо Ісуса Ісусом, тому що це ім'я для свого Сина, для Ісуса, обрав Небесний Батько. Коли ангел Гавриїл вперше прийшов до Марії і сказав їй про те, що вона стане мамою Сина Божого, то він зазначив, що вона має цього надзвичайного свого сина, дивовижного свого первістка, назвати саме цим ім'ям, конкретним ім'ям, ім'ям Ісус. І коли ангел прийшов до Йосипа, коли він хотів залишити Марію і відпустити її, і сказав їй, що він має прийняти Марію, тому що вона вагітна від Духа Святого, то і Йосипу ангел сказав, що він має назвати цю дитину, хлопчика, немовляту, саме Ісусом. Для Небесного Батька це було надзвичайно важливим, щоб ми, спілкуючись з його сином, спілкуючись з Господом, Ісусу це було важливо, щоб ми, спілкуючись з ним, називали його Ісус. І ми з вами прочитали, що Ісуса принесли на восьмий день у храм в Єрусалим, і батьки дали йому ім'я Ісус. Давайте зараз з вами подумаємо про те, що усю вічність, звертаючись до Ісуса, звертаючись до Господа, до втіленого Господа, до Господа, який є і людиною, і Богом одночасно, якого ми будемо бачити своїми очима, обіймати, разом з ними, з ним їсти, спілкуватися, робити багато речей усю вічність. Ми усю вічність будемо називати Ісусе. Ми будемо стільки разів проговорювати це ім'я, ми будемо з вами прославляти це ім'я, ми будемо з вами славити Його, називаючи цим іменем. І для Господа це було надзвичайно важливо, щоб його син був названий Ісус. Чому? Тому що це ім'я означає «Бог спасає». Багато є інших імен, Господніх імен, є багато інших імен, які вказують на Господа, які розкривають суть Господню. Але для втіленого Бога, для того Спасителя, який прийшов для того, щоб спасти нас, Господь обрав ім'я Ісус. Бог спасає. І ми з вами зараз трішечки поговоримо про те, що нам має сказати це ім'я. Дуже нам знайоме. Іноді настільки знайоме, що ми навіть забуваємо його е, красу, неперевершеність, його глибинний зміст, який має зворушувати нас щодня, який має торкатися нашого серця щодня усю вічність. Бог спасає. Чому Бог спасає? Хто спасає? Бог спасає. Ми не можемо спасти себе. Ми в такій халепі, ми в такій з вами темряві, що ми не можемо звільнити себе. Тож Бог спасає. Це ім'я нам свідчить про те, що ми безсилі себе спасти. Але Бог настільки милосердний до нас, настільки благий до нас, настільки сильний, настільки непереможний, що Він прийшов, ставши немовлятом, виросши, пішов на хрест, воскрес, піднісся до небесного Батька, посідає по правиці і повернеться, бо Бог спасає, бо Він Ісус. Нехай оцей акцент в цьому імені, що Бог спасає, не ми себе спасаємо. Господь не просто нам допомагає нам нас себе спасти. Ми взагалі не приймаємо участі в своєму спасінні. Тільки Бог спасає. Це Його справа, це Його сила, це Його влада, це Його любов, це Його милосердя, це Його непереможність, це Його велич. Бог спасає. Бог спасає. Друга думка в цьому імені, друга істина, яка закладена в це ім'я, що Бог спасає, Бог довершує цю роботу, Бог спасає. Бог не просто щось робить, що ми маємо доробити, щоб себе спасти. Ні, Бог в досконалості нас спасає. Ісус Христос зробив усе, щоб ми були спасені. Бог спасає. Є неперевершений результат, є вічний результат, є непорушний результат, є результат праці Ісуса Христа, яке, яку ніщо не може зруйнувати. Цей результат – наше спасіння в Ісусі Христі. Бог спасає. Ісус. Кожного дня, коли ви будете читати це ім'я в Слові Божому, вимовляти його в молитві, співати його в піснях прославлення, піснях поклоніння, думайте про те, що це особливе ім'я, яке Господь обрав для свого Сина, яке Господь обрав для себе, щоб ми всю вічність, промовляючи це ім'я, зверталися для Нього, і щоб це ім'я свідчило нам усю вічність, що Він нас спасає, що Він наш Спаситель, що Він настільки любить кожного з нас, що Він спасає. І Ми з вами маємо приймати це ім'я через покаяння. Ми маємо приймати Ісуса Христа через те, що ми усвідомлюємо, що ми самі себе не можемо спасти. Тож прийняти ім'я Ісуса, не просто Його вимовити, не просто Його проспівати, а пізнати Ісуса через це ім'я Бог спасає. Насправді вимагає від нас визнати, що ми безсилі себе спасти, що всі наші потуги стати великими, потужними, значущими, вони нічого не варті без того, що Ісус нас спасає, Ісус нам дає свою силу, Ісус нам дає своє життя, Ісус віддав своє життя за нас, Ісус дає нам свою смерть як замісну за наші гріхи. Тож, коли ми пізнаємо посправді, що це означає ім'я Ісус, це насправді все життя Ісуса в цьому імені. Бог спасає. Тоді ми сповнюємося любов'ю до Ісуса, тоді ми хочемо служити Ісусу. Тоді для нас ім'я Ісус стає не просто а, знайомим іменем, яким ми звертаємося до Ісуса, не просто, не просто іменем, це стає для нас відкриттям про Бога, відкриттям Ісуса про себе через це ім'я. Тож нехай це ім'я Ісус сповнює нас любові до Ісуса Христа. Будемо з вами пізнавати Ісуса Христа разом. Будемо з вами молитися про те, щоб Слово Боже відкривалося нам в Дусі Святім, для того, щоб ми з вами не просто читали Слово Боже, не просто читали Євангеліє, а для того, щоб через це Слово записане, через Слово Боже, через Духа Святого, ми з вами зустрічалися зі справжнім Ісусом. І з кожну зустріч з Ісусом ми з вами ще більше і більше пізнавали Ісуса, для того, щоб любили Ісуса, для того, щоб славили Ісуса і для того, щоб служили Ісусу усе своє життя.